Якщо ви в себе на об'єкті побачили ось такий зуб на плитці, то винуватий плиточник. Тільки в тому випадку, коли він придумав оцей станок, який печатає цю плитку, і запустив її в продаж. Тому що ось, що в нас показує, якщо ми відступаємо на 20 сантиметрів. Є площина, ніякої щілиночки немає. Тільки ми зміщаємося під край, і в нас виходить оцей славнозвісний взльот. І ти з ним нічого не зробиш, ніякою СВПшкою ти його не витягнеш. Тому що 4 сантиметра керамограніту ніяк ти не вигнеш. Отака історія. Максимум, що тут можна зробити, поігратись трошки плиточками, десь там поміняти одну другу і дивитись, щоб не було таких жорстких зубів. Це все, що можна зробити в цьому випадку.